Цікава річ, якщо ви, ну, тобто от ми б'ємо, наприклад, неважно, руки, ноги, тобто от ви більшість із вас робили, більшість із вас, коли казали дуже швидко, ви робили пау! Згідний, хороша швидкість. Ну, те, що ви робите, це все, stopping, це вже фініш по великому рахунку. А тепер попробуйте поманіпулювати своєю швидкістю. Чому? Остап, можна тебе на секунду? От дивіться, просто приклад, вас б'ють з задньої ноги, по вашій передній, Мар'яш, відійди, будь ласка. Дуже швидко, дуже-дуже швидко. Я відповідаю з тою швидкістю, це варіант того, чим закінчили. Як Остап на іш, ні, ні. А тепер все те ж саме. Зверніть увагу тепер на мою швидкість. Давай я ще навіть до під ногу прямо підійду. Сап. Щик. Чого я виграю? Поясню, коли ви відпочинете. Ви маєте бути розслабленими не тільки тут, а тут. Ви маєте відчути. Знаєте, є така притча японська, ну, кажуть японська, кажуть китайська, може європейська, що поспорив заєць з черепахою, хто скоріше, верніше, черепаха з зайцем, хто скоріше пройде 500 метрів. В результаті перемогла черепаха. Знаєте чого? Вийшла на 2 дня раніше.
Ось.
Це смішно, але є в цьому і своя логіка. Тобто ви маєте відчути і почати і завершити контрнаступ скоріше, чим він розвився у вашого супротивника.
Ос.
Зрозуміли?
Ос.
Все, відпочиваємо.
Ос. Ос.